Євробачення – один з найбільших пісенних конкурсів. Щороку його дивляться 125 мільйонів глядачів в усьому світі. Після перемоги Джамали у Стокгольмі цьогоріч Євробачення прийматиме Україна. Крім можливості показати свою культуру і покращити туристичну привабливість, Євробачення – це ще й значні витрати бюджетних коштів. А там, де великі гроші, велика спокуса їх непрозорого використання та корупційних дій. Схеми вирішили перевірити, наскільки справедливо розподіляються ресурси на організацію Євробачення. І виявили, що, наприклад, відому німецьку компанію не допустили до встановлення глядацьких трибун, попри перемогу на конкурсі. Натомість цю роботу довірили львівській фірмі, яка тісно співпрацювала із компаніями заступника виконавчого продюсера Євробачення Павла Грицака. Чому українські стандарти недосяжні для німецьких компаній у розслідуванні Георгія Шабаєва та Максима Савчука?
Try to sing a song that goes ding, ding, dong.
Євробачення – найбільший пісенний конкурс Європи. Починаючи з 1956 року у ньому беруть участь виконавці з понад 40 країн світу. Україна вперше взяла участь у конкурсі 2003-му, а вже за рік на ньому з тріумфом перемогла Руслана і привезла Євробачення до Києва. Через 12 років Україна знову стала першою. У Стокгольмі інтрига тривала до останнього, але у Джамали найбільша кількість голосів.
And we have a new winner of the Eurovision Song Contest 2016. It's Ukraine!
Україна знову отримала право на проведення Євробачення. Київ чекає на гостей. Місцем проведення пісенного конкурсу обрали Міжнародний виставковий центр на лівому березі Києва. Тут відбудеться два півфінали 9 і 11 травня та фінал 13 травня. За словами столичних чиновників, виставковий центр на лівобережжі виявився єдиним об'єктом у Києві, в якому можна провести Євробачення.
На сьогоднішній день в Україні не існує єдиної, більше жодної будівлі, яка відповідає сучасним вимогам.
Європейської мовної спілки для проведення Євробачення. Палац спорту не витримує його дах, він будувався досить давно, його стеля не витримує 100 тонн навантажень станом на сьогоднішній день.
З іншого боку, є й недоліки. На відміну від того ж палацу спорту, МВЦ ніколи не проводили дійства такого масштабу, і його облаштування потребує великих витрат. А там, де значні кошти, велика спокуса для корупційних дій і їх нераціонального використання. Тож схеми вирішили перевірити, наскільки прозоро розподіляються гроші на проведення Євробачення.
Відповідно до планового кошторису витрат на підготовку та проведення конкурсу Євробачення від 6 лютого 2017 року заплановано витратити 855 мільйонів гривень, із них 455 мільйонів із державного бюджету України, 165 із бюджету Києва. Інші кошти, які планують витратити на Євробачення, збираються отримати від спонсорів, продажу квитків, Європейської мовної спілки та оренди країнами-учасницями коментаторських кабін.
Проводити закупівлі для підготовки Євробачення почали у грудні, після підписання відповідного закону президентом. Національна телекомпанія України, як організатор конкурсу, одним із перших тендерів прогнозовано оголосила закупівлю на облаштування глядацьких трибун, яких у МВЦ немає.
14 грудня тендерний комітет на чолі з призначеним Європейською мовною спілкою, виконавчим продюсером Євробачення Олександром Харебіним обрав переможцем на встановлення трибун німецьку компанію «Нюслі». Її пропозиція була найвигіднішою, трохи більше мільйона євро. Інші три пропозиції були дорожчі.
Зрозуміло, що ми обрали, ну для нас це зрозуміло, це дуже очевидно, ми обрали найкращу пропозицію відомої європейської німецької компанії за найкращими умовами.
Нюслі погодилися збудувати трибуни і коментаторські кабіни до 17 квітня. Конструкція передбачала понад 9 тисяч глядачів і 50 коментаторських кабін. Однак із німцями контракт так і не підписали. Ми запитали в директора цієї компанії, якою була причина.
I was told that we do not fulfill the Ukrainian norms,
Нам сказали, що ми не відповідаємо українським нормам.
А яким саме?
building and construction norms.
Будівельним.
They gave us as the reason for cancellation that we proposed things in accordance to Euro norm, and which is not fulfilling the national norms, and that was the reason that in the second time we did not participate anymore.
Мовляв, ми запропонували зведення трибун за європейськими нормами, які не відповідають українським. І в цьому була причина. Потім був оголошений другий тендер, в якому ми вже вирішили не брати участі.
Чому ж так сталося? У день оголошення Нюслі переможцем тендера відбувається зміна менеджменту, відповідального за закупівлі.
Голова Держкомтелерадіо Олег Наливайко призначає до НТКУ Павла Грицака заступником генерального директора. Виконавчих продюсерів Олександра Харебіна і Вікторію Романову усувають від проведення тендерів.
Павло Грицак – відомий медіаменеджер. У 2005 році він вже організовував Євробачення і координував роботу на всіх напрямках. У нашому розпорядженні є акт ревізії використання коштів пісенного конкурсу Євробачення 2005.
На 72 сторінках контролери описали непрозоре використання та недоотримання коштів Національної телекомпанії України. З-поміж інших у акті фігурує і фірма чоловіка співачки Руслани. Лише на продажу квитків не дорахувалося більше 3 мільйонів гривень. Чому, попри розгромний акт КРУ про конкурс 2005 року під керівництвом Павла Грицака, йому знову довірили проведення Євробачення?
Чому була необхідність його призначення і чому саме його?
Ну, пан Грицак, ще коли я очолював комісію з перетворення НТКУ, був призначений заступником керівника НТКУ з питань проведення Євробачення. Це був принциповий підхід
Чи ви ознайомилися з діяльністю пана Грицака у 2005 році?
про неї.
Але детально не.
Детально ні.
Павло Грицак почав із того, що 10 лютого оголосив новий тендер на встановлення трибун. У підсумку перемогла львівська компанія «Артмакс Інжиніринг» з пропозицією 23,5 мільйона гривень.
На відміну від тендерної пропозиції, яку запропонувала німецька компанія, 9200 сидінь та 50 коментаторських кабін, Артмакс Інжиніринг запропонував 6856 сидінь, майже на 2,5 тисячі сидінь менше. Також у пропозиції цієї компанії не було коментаторських кабін.
Чим не догодила німецька компанія і для чого оголошувати новий тендер? Ми звернулися із цим питанням до уповноваженої особи з організації та проведення процедур закупівель до Євробачення Павла Грицака. Він усе пояснює невідповідністю німецької продукції українським будівельним нормам.
Відповідно до цього положення, я зараз скажу вам навіть, який це пункт. Необхідно користуватися, це 2.8. Це пункт 2.8 правил пожежної безпеки в Україні, затверджених Міністерством внутрішніх справ від 30 грудня 2014 року. Там є чітке посилання на державні будівельні норми, так? Зокрема на пункти 2, 2, 16 і так далі.
Однак таке пояснення повністю спростовується роз'ясненням Держслужби України з надзвичайних ситуацій. Державні будівельні норми України поширюються на проектування нових та реконструкцію існуючих будинків і споруд, що не відноситься до тимчасового облаштування внутрішнього простору будівлі МВЦ.
А відтак схеми почали шукати інше, логічніше пояснення. У 2013 році Україна приймала дитяче Євробачення. На нього витратили 25 мільйонів з бюджету та 3 мільйони Європейської мовної спілки. Найбільше коштів освоїла компанія «Євромедіа Компані» теперішнього заступника гендиректора НСТУ Павла Грицака – близько 5 мільйонів гривень, та товариство «Альтернатива» – 13 мільйонів гривень.
Проаналізувавши акти ревізії Державної інспекції України щодо фінансово-господарської діяльності НТКУ за період з 2010 по 2015 роки, ми помітили цікаву особливість роботи «Альтернативи».
Компанія «Альтернатива», отримавши свої 13 мільйонів, більшу частину коштів передала субпідрядним організаціям. Це товариство Production Resource Group, директором якої на той момент був Богдан Тріль. Тепер він директор ТОВ «Сценарне КБ», яке підконтрольне через Євромедіа Компані Павлу Грицаку. Інший субпідрядник «Медіатек Рент» має серед засновників Валентина Шостака. Він з 2014 року є керівником Євромедіа Компані Павла Грицака. Серед субпідрядників є й безпосередньо Євромедіа Компані. Таким чином можна припустити, що товариство «Альтернатива», яка отримала найбільше коштів з держбюджету, бізнесово пов'язане з Євромедіа Компані Павла Грицака.
Примітно, що ця ж «Альтернатива» монтувала тимчасові конструкції на Євробаченні у 2005 році. Тоді конкурсом також опікувався Павло Грицак. А тепер головне, правонаступником «Альтернативи» є львівське товариство «Артмакс Інжиніринг», яке витіснило німців з Євробачення в Києві. Чи не тому б запустили новий тендер на трибуни, щоб його виграла компанія, наближена до самого Павла Грицака? Красномовним є й той факт, що розробкою проекту трибун для тендеру, на якому переміг «Артмакс», займався Богдан Зінько, колишній директор «Альтернативи», тобто того ж «Артмаксу». Згодом Павло Грицак призначив його директором виробництва Євробачення 2017. Однак Павло Грицак переконує, лише тому, що Зінько має великий досвід.
З ним, як і з усіма іншими членами команди, був підписаний договір. Там їх було близько 19 цивільно-правових договорів. Богдан Дзюнько працював на Євробаченні 2005, на Євробаченні 2009 він працював. Він працював на фестивалях.
А свої зв'язки з «Альтернативою» «Артмаксу» заперечує.
Ні щодо компанії «Артмакс», ні щодо компанії «Альтернатива» я не маю жодного відношення.
У своїх додаткових письмових поясненнях Павло Грицак наголосив, що компанія «Ньюслі» брала участь у творчому конкурсі, а не в тендері. Її пропозиція не враховувала сценічне і світлове обладнання, глибини ряду між кріслами, що могло вплинути на пожежну безпеку, а пропозиція «Артмаксу» повністю відповідала законодавству України.
Коли люди потрапляють в підземний простір або підтрибунний простір, вони натикаються на ліс будівельного облаштування, рештування. І не дай Боже, якщо ця перелякана людина штовхає стійку, і таких людей об цю стійку 3-5 удариться одночасно, і в іншому місці це зроблять інші люди, попадуть в резонанс, ця конструкція просто складеться.
Зауваження щодо проекту, який мав реалізувати «Артмакс» після перемоги на тендері, висловлюють не лише українські експерти, а й виконавчий директор Євробачення Йон Ола Санд. Він надіслав листа до НСТУ, у якому йшлося про те, що Європейська мовна спілка не погоджує контракт з «Артмаксом» і просить залучити іншого підрядника. Однак згодом контракт було погоджено за умови проведення незалежної експертизи, якої досі не було. Згідно з контрактом, саме Європейська мовна спілка має вирішальне слово у всіх питаннях, пов'язаних із конкурсом, і має право заборонити НСТУ укладати контракти з різними компаніями. Та незважаючи на це, НСТУ все одно домоглася затвердження виконавцем близьку компанію «Артмакс Інжиніринг». 27 березня на сайті Прозоро НСТУ розмістила повідомлення про намір укласти договір з компанією «Артмакс Інжиніринг» через переговорну процедуру. А вже 4 квітня договір з компанією «Артмакс», наближеною до Грицака, був укладений.